двадцять третя година за київським часом. Для вас працює команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. Масована атака. Київ, Одеса, Запоріжжя, Дніпро, Кривий Ріг і Кременчук перебували під ударом росіян. Уночі та вранці Росія випустила по Україні вісімсот десять дронів-шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів. Про таке повідомили повітряні сили Зе Ес У. Також окупанти застосували дев'ять крилатих ракет «Іскандер-К» та чотири балістичні ракети «Іскандер-М». Атаку відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Знешкоджена сімсот п'ятдесят одна ворожа ціль. Є влучання, дев'ять ракет та п'ятдесят чотири дрони атакували тридцять три локації. Відбулося падіння уламків на восьми локаціях. У Києві зафіксовані влучання у багатоповерхівки та у будівлю Кабміну. За останніми офіційними даними, унаслідок обстрілу у столиці загинули мати з немовлям. Росія посилила удари по Україні і таким чином російський диктатор перевіряє, чи погодиться світ із агресією. Про таке у відеозверненні заявив президент України. Володимир Зеленський очікує, що заяви лідерів та міжнародних інституцій будуть підкріплені сильними діями, санкціями проти країни-агресорки.
Сьогодні є широка реакція партнерів на цей удар. Очевидно, Росія старається завдати болю Україні, і удари більш наглі. Це чітка ознака, що Путін випробовує світ, чи приймуть вони це, чи змиряться. Тому важливо, щоб заяви лідерів держав, інституцій були продовжені сильними діями, санкціями проти Росії, проти пов'язаних з Росією осіб та сильними тарифами та іншими обмеженнями на торгівлю з Росією. Їхні втрати повинні відчуватись. І саме це переконливо. А також наша далекобійність. Путін не хоче переговорів, явно ховається від них. Тож дефіцит бензину в Росії та інші економічні негаразди – логічна відповідь на російські відмови йти на припинення вогню, на зустріч лідерів.
Росія не демонструє жодного прагнення до дипломатії. Так удар по Україні прокоментував спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог. У соцмережі Ікс він заявив, атака по Кабміну підтверджує ескалацію з боку Москви. Келлог нагадав, що лише два тижні тому сам перебував у цій будівлі разом із прем'єр-міністром Юлією Свириденко. Спецпредставник зауважив, що історія доводить, такі дії здатні вивести конфлікт з-під контролю. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив про готовність перейти до другого етапу санкцій проти Росії. Під час брифінгу біля Білого дому глава держави відповів на запитання, чи має він намір запровадити нові обмеження проти Кремля після масованих ударів по Україні.
Ви готові перейти до другого етапу санкцій проти Росії?
Так, я готовий.
сто двадцять три тисячі авіарейсів у Європі мали проблеми з сигналом джі пі ес через російські перешкоди з початку року. Про це йдеться у спільному звіті Фінляндії, Естонії, Литви, Латвії та Польщі для Міжнародної організації цивільної авіації. Засоби радіоелектронної боротьби виявили у Калінінграді, Санкт-Петербурзі, Смоленську та Ростові. У звіті зазначають, що тільки у квітні була зірвана третина всіх рейсів. У Європі вважають, що кількість збоїв зростатиме, тож попередили пілотів та посилили готовність. Нагадаю, наприкінці серпня літак президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, що прямував із Варшави до Пловдива, зіткнувся із проблемами у навігації. Пілотам довелося орієнтуватися за паперовими мапами. У вересні борт із президентом Литви не зміг одразу здійснити посадку у Вільнюсі. Зйомки різдвяного фільму-концерту розпочались у Києві на кіностудії Довженка. «Територія Різдва. Дух нескорених» – таку назву має мистецький проєкт, де поруч із провідними українськими артистами співатимуть військові та ветерани Збройних сил. Ідея належить співачці та телеведучій Анжеліці Рудницькій. Серед зірок, які були сьогодні на знімальному майданчику – Марія Бурмака, Павло Зібров, Наталія Сумська, Євген Нищук, Олег Фагот Михайлюта та інші. Головна тема святкового фільму – це перемога світла над темрявою. Основний контент – стародавні колядки та щедрівки у сучасній обробці. Прем'єра «Містерії» відбудеться на Різдво на телеканалі «Дім».
Українська культура народна невичерпна, і, звісно, мені хочеться показати її якнайгарніше і показати, наскільки вона пластична, наскільки вона круто може звучати в роковому виконанні або в якомусь сучасному, там, з якимось репом. У нас сьогодні були вставки з діджеями. Наша задача осучаснити її, вкласти в уста відомих українських артистів, модних артистів, за якими захочуть переспівувати, запам'ятати. Ну і, власне, ми вже це перевірили, бо ми вже дев'ятий рік робимо.
Зараз є нерозривним е, наше, наше буття з нашими воїнами, з захисниками і захисницями, які продовжують боротьбу. Серед них є і артисти, безперечно. І у нас в колядці бере участь наш член колективу, музикант нашого оркестру, який зараз проходить службу в Збройних силах України. Я свого часу повернувся в запас, але також мав честь боронити нашу землю. Тому, безперечно, що це є взаємодія, це є підтримка і морального духу, і допомога для фронту і обладнанням, і всім, чим допом-, чим можна допомогти.
Події цієї неділі підіб'ємо у випуску опівночі. Тоді і побачимось. А я нагадаю, що усі проєкти подробиць та прямий ефір «Єдиних новин» можна дивитися і на нашому Ютубі. До зустрічі!